Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд 14-го дня Євро-2024 і в нас 1/8 фіналу, перші матчі, і розпочнемо ми з Швейцарії Італії, де вчора відбулася така міні-сенсація, хоча по ходу турніра всі, мабуть, розуміли, що Італія не в найкращій своїй формі і Швейцарія також хорошу гру демонструє. Тому вчора вони заслужено перемогли з рахунком 2-0. Забивали Фройлер і Варгас. 2-0 зробився рахунок. І давайте подивимось, яка була статистика цього матчу та оцінки гравців. Статистика наступна: XG 1 у швейцарців і 0,87 у італійців. Різниця немає володіння м'ячем, різниці 50 на 50, удари велика перевага у швейцарців, це 16-9, і у ствір воріт всього лиш один удар у італійців і 4 завдала Швейцарія. 5-5 повз ворота пробили разом вони. 7 заблокованих ударів у Швейцарії, 3 у Італії. В принципі, бачимо, що по гостроті все-таки небезпечнішими були швейцарці, тому вони, в принципі, заслужено і пройшли далі. Стартові склади були наступні, такі у Швейцарії, в принципі, мабуть, всі, що були основними на цьому турнірі, всі зіграли. У італійців була така трошки ротація, тому що і Дімарко не грав, плюс Калафіорі, цей новенький захисник, вроді він, Ель Шаараві з'явився, тому трошки був інший склад. І давайте подивимось на оцінки цього матчу. Це у нас Рубен Варгас став гравцем матчу, забив гол, отримав оцінку 8,5, в принципі, вище середнього у швейцарців, тільки Емболо менше середнього отримав, і також Ян Сомер трошки випадає з цього. А в італійців, в принципі, лише К'єза і Фаджіолі здобули вище середнього, всі інші середні та нижче середнього оцінки здобули. Тому не найкращий матч для італійців. І також запасні Матіа Загані вийшов в Італії і трошки міг поправити ситуацію, в принципі, непогано війшов у гру. Тож італійці покидають турнір, швейцарці прямують далі. Я вчора трошки все-таки ставив на перемогу італійців з рахунком 2-1. Хотів спочатку поставити на Швейцарію 2-1, але чомусь на цьому євро я віддаю перевагу більше фаворитам, ніж трошки слабшим командам. Хоча, по суті, швейцарці, в принципі, реально могли шанси вчора пройти. Вони й пройшли, доказали тим, що вони на цьому турнірі хороша команда. Рубен Варгас, гравець матчу від УЄФА, отримав нагороду. Ідемо далі. Наступний у нас матч, який відбувся з Трошки з запізненням, точніше з переривами, тому що там була гроза на полі, але зараз ми про це поговоримо. І Німеччина виграла в Данії 2-0. Було три, по-моєму, незарахованих голи, два в Німеччині і один в Данії. Після офсайдів, після вару, перегляду вару були скасовані ці голи. Тож, а відео голів ви можете побачити в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол. Йдемо до статистики. 2,4 XG у Німеччини. Вау, непогано, я чомусь думав їх трошки поменше. Хоча там були й нереалізовані виходи 1 на 1, тому, в принципі, десь заслуговано. І в Данії були XG 1. Також мали свій шанс на гол, вони його і забили, але там був офсайд. Чи гра рукою, не пам'ятаю, там було скасований гол. Чуть-чуть переваги на боці Німеччини у володіння м'ячем, і також неймовірна перевага дуже сильна на користь Німеччини у ударах по воротах. 10 в ствір воріт проти 2 у Данії. І всі інші статистики по ударам, в принципі, вищі, ніж у суперників. Оцінки матчу, це у нас тут, можна сказати, Каспер Шмайхель вчора тащив Данію і все-таки не витащив, але сейви він робив круті, в принципі, заслужив на найкращу оцінку в данців у цій грі. Кай Хаверц був найгіршим гравцем у складі Німеччини, в принципі, один з найгірших гравців у матчі, хоча забив з пенальті. Але він не реалізував вихід 1 на 1 і, в принципі, багатенько помилявся, тому, можливо, оцінка десь заслужена, можливо, можна було більше ставити. Гравцем матчу став Антоніо Рюдігер, 8,4 оцінка. Хороший захист був вчора в Німеччині, Шлоттербек забив навіть, але там гол відмінили. І в захисті вони були двоє дуже хороші, дуже відмінно грали. І йдемо далі до замін. З найкращим замін був це Нік Флоріан Вірц, 7,4 він отримав. І гравцем матчу УЄФА признали Антоніо Рюдігера. Він отримав цю статуетку. Сьогодні у нас два матчі, так як і вчора. І вони почнуться в 7 годин і в 22:00. У 7 годин у 19:00 ми вболіваємо за Англію, Словакію. Хто з вас, я думаю, багато може буде й за Словакію вболівати, за Словаччину. Тому що, в принципі, вони, хоча вони керівники наших у групі, хоча ми їх і перемогли, але вони були з нашої групи, тому, не знаю, просто Англія на цьому турнірі демонструє таку гру, що важко дивитись. Але, якщо чесно, я впевнений, що вони сьогодні переможуть.
Тож я впевнений, що вони сьогодні переможуть, тому що в останній своїй грі вони зіграли непогано. Да, вони не забили цим Словенії, здається, вони грали проти них. І там була нічия нульова, але вони мали свої моменти і забивали навіть, була відміна голу. І Кейн мав свій момент, де трошки не дотягнувся. В принципі, були дуже атакувальні англійці. І я думаю, що вони в цьому матчі зможуть виграти. Я думаю, може навіть з рахунком 2-0. Чомусь я думаю, що навіть попри те, що вони хреново грають, можливо 1-0. Але, блін, ну я думаю, що проти Словаччини все-таки вони зможуть здобути результат. Можливо, ми тащимо в цю команду, тому що вони одні з фаворитів, плюс там хороші гравці. Але я вам кажу, що в останній своїй грі вони зіграли дуже непогано. Тому я думаю, що вони можуть Словаччину, в принципі, переїхати з рахунком 2-0. Тож я поставлю на них. І як би ми не вболівали за Грузію в минулому матчі, в принципі, проти Португалії, але проти Іспанії сьогодні у них мало все-таки шансів. Можливо, я думаю, навіть іспанці і зможуть перемогти з рахунком 3-0. Але я все-таки поставлю більш на 2-0. Мені здається, це більш вірний результат буде. Не думаю, що Грузія заб'є, тому що іспанці дуже сильні, але, блін, хотілося б повболівати за грузинів, тому я поставлю на рахунок 3-1, мабуть. На користь іспанців. Хочу побачити багато голів, хоча, можливо, цього й не буде. Мамардашвілі все-таки у воротах грузинів творить чудеса. І плюс, я думаю, що Мікаутадзе хотілося б, щоб забив, можливо, навіть стане найкращим бомбардиром. Хай собі хлопець здобуває нагороди. Тож сьогодні вболіваємо, особисто я буду за грузинів вболівати і за англійців. Але думаю, що іспанці все-таки грузинів переможуть. Тож завтра вже зустрінемось, оглянемо ці матчі і побачимо, прав я був чи не прав. Тож, до зустрічі завтра. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал Йоханого футболу. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Чекаю вас там. Бувайте!